Такий вигляд мав один з корпусів Дубенської міської лікарні. Донедавна там розміщувалися дитяче, паліативне та реабілітаційне відділення. Наразі вони переїхали до Дубенського пологового. У звільненому приміщенні облаштують повноцінний реабілітаційний центр.
Добудова комплексу приміщень для реабілітації праворуч від корпусу. Буде там зал реабілітаційний, допоміжні приміщення, технічні зали, кімнати для спеціалістів, сховище, енергоефективне приміщення і повністю реконструкція існуючого корпусу під палатний фонд.
Медзаклад є власністю Дубенської міської ради, але депутати делегували функції замовника до реконструкції корпусу обласному департаменту з питань будівництва та архітектури. Гроші на задумане йдуть із державного бюджету.
Фінансування об'єкту передбачене у державному бюджеті для реалізації публічних інвестиційних проєктів Міністерства охорони здоров'я. Порядок використання таких коштів врегульовано постановою Кабінету Міністрів України.
Виконавця робіт уже знайшли. Єдиним учасником та переможцем стало товариство з обмеженою відповідальністю «Реноме Євробуд». Окрім будівельних робіт, вони також мають забезпечити майбутній реабілітаційний корпус обладнанням.
Повністю комплектування з меблями, з обладнанням, з допоміжним технічним обладнанням, з енергоефективними технологіями, навіть в проєкті навіть сонячні батареї є.
Так на що піде понад двісті мільйонів державних коштів? Левову частку кошторису займають роботи з демонтажу та реконструкції старого приміщення. У кругленьку суму обійдуться усі будівельні роботи, як зовні, так і всередині. Окрім цього, мільйони гривень передбачені на меблі, побутові прилади та медичне обладнання. Згідно із документацією, одна лавка обійдеться у дев'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Планують придбати шість медичних ліжок. На них витратять дев'ятсот сімнадцять тисяч гривень. За вісім медичних шаф готові викласти сто тридцять сім тисяч гривень. У планах придбати і тридцять медичних ліжок. Одне має обійтися у тридцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. За всі доведеться віддати мільйон сто дев'яносто п'ять тисяч. Також підрядник має провести благоустрій території, зокрема встановити п'ять лавок, вартість однієї у понад вісім тисяч гривень кожна, встановити одинадцять смітників, ціна одного – дві тисячі двісті тридцять дві гривні. Наразі на майбутньому будівельному майданчику розпочали підготовчі роботи. Разом із тим, Державна аудиторська служба ініціювала моніторинг цього тендеру.
Розпочато моніторинг, і як підставу моніторингу вказано, що є ознаки, тобто не є порушення, а є ознаки певного порушення законодавства про публічні закупівлі. Конкретно яке порушення і що саме перевіряється, поки що не зрозуміло.
Сума в двісті мільйонів може бути не остаточною, адже на реалізацію проєкту передбачено два роки. Основну частину робіт хочуть завершити цьогоріч. Валентина Захарчук, Вадим Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.